Спинились. Я так розумію, якщо б наші війська почали, спробували чи мали задум рухатись далі на лівобережжя, то трагедія з Каховської ГЕС відбулась би значно раніше. А зараз, панікуючи перед можливим українським контрнаступом на півдні, росіяни вирішили здійснити нарешті підрив Каховської ГЕС. Ну, що з цього вийшло, ми бачимо. З військової точки зору ми маємо так: ворог фактично убезпечив свій е, лівий фланг, е, скоротивши таким чином лінію оборони. Тобто рух через Дніпро, десантна операція через Дніпро планувалася на Україну чи ні, е, на тривалий час унеможливлена. Звідти можна зняти війська і їх перекинути на більш небезпечні ділянки, на той же Запорізький напрямок. Причому у ворога тут коротше плече. Якщо нашим військових там, ну, там з правобережжя Дніпра, щоб на Запорізький чи на Донецький напрямок дістатись, треба тривалий крюк такий великий робити на декілька діб. І тут, ну, це питання буквально годин, перекинути декілька десятків кілометрів, необхідні сили і засоби. От так думали російські офіцери, російські генерали. Власне, їхні жителі Херсонщини, яких затопило, ні, міжнародна реакція не цікавила. Я більше скажу, багато хто з моїх друзів питають, які вважали перед раніше, що однією з цілей війни є створення сухопутного коридору в Крим, і найважливішим здобутком ворога, його метою, ціллю було захоплення е, головної споруди Північно-Кримського каналу. Вони кажуть, дивно якось виходить, росіяни підірвали греблю, фактично цей Північно-Кримський канал вони зруйнували, води в Крим не буде. Як вони могли це зробити, відмовившись фактично від своїх здобутків? Ну і тут відповідь доволі проста. Російські військові, ну, не завжди, м'яко кажучи, а точніше ніколи не керуються такими стратегічними думками. От якщо їм задача поставлена, вони її виконують, завершена, вони завершили її виконання. І е, насправді тим людям, які підривали греблю Каховки, їм було байдуже і на українців на Херсонщині, і на українців, і тих колаборантів, і понаїхавших в Криму в тому числі. Байдуже взагалі плювати. Більше того, і наскільки я знаю про настрої в російській армії, вони дивляться на мешканців Криму досить зверхньо. Це Путін каже, там Крим – це Росія. Коли доходить до пропаганди, до росіян, які не смішать їхні іскандери, от, то Крим, Крим наш. А як доходить до питання реальної підтримки кримчан, то тут зовсім протилежні проявляються емоції, проявляються бачення світоустрою. Крим не, не Росія. Тут ми погоджуємося з ними, Крим не Росія, і рано чи пізно ми його звільнимо. От така ситуація з військової точки зору.
Тобто, пане Павле, їх була ціль, мета за любою ціною, усіма методами унеможливити наступ українців по суху, по, по землі наступ на Крим. Тобто вони намагались відрізати Крим від українського наступу.
Ну, не тільки Крим, вони е, За будь-яку ціну, мета була за будь-яку ціну призупинити або унеможливити ведення наступальних дій Збройних сил України на південному напрямку і убезпечитись щонайменше від одного з можливих головних напрямків удару.
Але це можливо лише якщо ми говоримо про наступ по землі. Атакувати їх еф шістнадцять, коли ми матимемо, і ракетами, це нам не завадить. І звільняти Крим шляхом знищення логістичних шляхів, як це було в Херсоні. Знищення логістичних шляхів до Криму, це нам не завадить.
Так, дійсно не залазить, але треба розуміти ще раз, що звільнення, воно завжди завершується. Основним його етапом є період, момент, коли наш солдат, наші сухопутні війська потрапляють на звільнену територію, тоді вона стає остаточно звільненою. І,
Так, але мені здається, як не військовій людині, звичайно, яка мало що розуміє, але аналізуючи, що відбувалося в Херсоні, мені здається, що створити умови в Криму для жесту доброї волі росіян технічно можливо. Зараз обговорюється, що в нас будуть атакамси. Можливо. І інші засоби, які дозволять створити умови для того, щоб росіяни втикали в Крим, чи ні?
ну, такі умови не, не, не планується створити, вони вже створюються. І по тому, як здійснюється вогневий, вогневий вплив Збройних сил України на об'єкти тилу противника в Криму, по аеродромам, по складам боєприпасам, пасів, по складам паливо-мастильних матеріалів російської армії, по складам з ракетами їхніми. Це все очевидно. І той відтік понаєхавших русських в зворотньому боці до себе в Росію свідчить про те, що це розуміють і російські, і росіяни. Я припускаю, що є деякі повністю на голову відшиблені, які не бачать цього, але більшість і понаєхавших, і колаборантів розуміють, в якій вони ситуації опинилися, і навіть е, цей кримський гауляйтер Аксьонов випромінює вже не такий зовнішній оптимізм, а бачить серйозну стурбованість. Він там намагається вклинитись в якісь групки пригожиних з пригожинцями йому чи з кадирівцями ближче, хто його захистить, не дуже він розраховує на російську регулярну.